Доброго дня, дітки! Сьогодні у нас гурточок "Народна лялька", і ми продовжуємо знайомитись з намотуванням сакральних хрестів на обличчі ляльки-мотанки. Сьогодні я хочу вам запропонувати отакий сакральний хрест на основі ромба. Ми з вами робили ромб, але це був однотонний ромб і основа. Сьогодні ромб у нас складається із двох кольорів. То ми беремо в цьому випадку три кольори ниток. Я обрала ось такі ниточки: коричневі, зелені і жовті. Беремо такі коробочки, щоб покласти, щоб ниточки наші не плутались. Кожну ниточку окремо покладемо в якусь ємкість, яка у вас є. Приготуємо голочку велику, щоб поправляти можна було. І, як завжди, нашу тренувальну голівку. Почнемо. Починати будемо із самого темного кольору. Робимо декілька обертів на шиї і робимо горизонтальні, я вибачаюсь, вертикальні лінії дві. Ось. Вертикальні дві лінії кладемо, дві ниточки. Так, щоб було по центру. Відразу поправимо. Дуже велику відстань не беріть, але це залежить від того, який у вас буде ромб. Чим ширша відстань між лініями, тим більший буде ромб. Ось я так обираю отаку відстань. Тепер робимо горизонтальні лінії. Дві. Дві горизонтальних лінії кладемо. Обов'язково, щоб вони були паралельні. І по центру утворився отакий квадрат, щоб всі сторони квадрата були однакові, рівні. Від цього залежить, як вийде наш ромб. Тепер беремо ті ниточки, які будуть йти назовні, це коричневі. Так само закріплюємо навколо шиї і кладемо вже по два боки назовні. Цю ниточку будемо завжди класти.
Поправимо. Так. І назовні біля горизонтальних ліній також кладемо. Зараз переходимо до ниточок, які всередині у нас зелені, а тепер будемо чергувати зелені з жовтими. Навколо шиї закріпляємо і кладемо жовті ниточки. Всередину кладемо жовті. Тепер переходимо до зовнішніх коричневих ниток. Дивимося, якщо квадрат наш змінюється, він вже на прямокутник, то значить десь потрібно ущільнити, або ниточки наші, може, трішки десь з'їхали. Поправляємо. Так, це були на жовті, переходимо на коричневі. Коричневі назовні. Назовні переходимо. І горизонтальні лінії беремо. Так. Зараз беремо зелені ниточки, переходимо на середину. Кладемо зелені. Тепер коричневі.
Зараз беремо жовті. Тут щось у нас перескочило. Ось. Так, тепер знову коричневі. Були жовті, беремо зелені. Всередину заходимо. Так, оці лінії повинні бути однакові у нас, щоб завершити нормально намотування хреста, то повинні слідкувати треба за цим. Знову зовнішні коричневі.
Переходимо всередину, у нас були зелені, зараз беремо жовті. Бачите, як ми вже підходимо до завершення. Треба. І вже видно наша помилочка, що тут ще є у нас місце, а тут потрібно ущільнити трішки. Отак ущільнити. І вона у нас тут теж з'явиться. До речі, непогана комбінація, правда? Зелене, жовте, коричневе. Кожна комбінація по-своєму повинна бути, бачите, такі теплі кольори. Так, це в нас були жовті нитки. Зараз йдемо коричневі. Коричневі. Так. Ось, бачите, вже вимальовується ромб. Зараз іще зелені у нас ідуть. І скоро завершуємо. Зелені. Так.
І тут кладемо зелені ниточки горизонтально. І закріпляємо навколо голівки. Подивимося, тут все у нас в порядку, перевіримо. Бачите, які ромби у нас сьогодні з вами складний трошки, правда? На перший погляд складний, але як починаєте робити, то нічого складного, я думаю, немає. Поправимо ниточки і порівняємо комбінацію цих кольорів. У мене сьогодні була така комбінація, а ви вибираєте свої кольори і тренуйтеся робити такі сакральні хрести на обличчі ляльки-мотанки. А на сьогодні все. Гарного вам дня, мирного неба. На все добре, до побачення.